З'явилися деталі резонансного затримання депутата і чиновників, викритих на хабарі НАБУ і САП. Хто ці люди і звідки у них такі гроші? Чому знову заговорили про тиск на антикорупційні органи? І хто наступний на прицілі у набушників? Про все це за мить у цьому випуску. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо. Діліться відео з рідними, друзями, близькими. А я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, як відомо, я вам вже про це розповідав, 2 серпня НАБУ повідомило про затримання 6 осіб, причетних до масштабної корупційної схеми. Йдеться про закупівлю дронів і засобів радіоелектронної боротьби для армії за завищеними цінами. За даними слідства, учасники схеми отримали відкат в 30% від вартості обладнання. Це приблизно 80 тисяч доларів. Але це тільки один кейс. Таких справ було дуже багато, і цифри можуть варіюватися. Десь 80 тисяч доларів, десь 40, а десь понад 100. Серед затриманих народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, колишній голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, який на момент затримання керував Мукачівською районною адміністрацією. Також в справі фігурують керівник військової частини Нацгвардії, бенефіціар підприємства і директор компанії-постачальників дронів. Не встиг вщухнути, друзі, скандал з позбавленням НАБУ незалежності, як виник ще один після цього резонансного затримання, про яке я вам щойно розповів. Значить, президент Зеленський опублікував фото з керівниками НАБУ і САП у себе в кабінеті, заявивши, що вони доповіли йому про цю справу, про ось це затримання. І це викликало обурення, нерозуміння взагалі, тому що НАБУ і САП – це, я нагадую, незалежні органи, які не повинні звітувати ні перед президентом, ні перед будь-ким іншим. І от одразу включилася історія, коли опозиція, антикорупційні експерти знову заговорили про нібито загрозу незалежності цих структур. Я нагадаю, що напередодні парламент повернув незалежність для НАБУ і САП після того, як її обмежили тим самим скандальним законом 12414. Тобто ситуація нібито вщухла, але що, знову починає загострюватись, і насправді незрозуміло, чому так відбувається. Тобто, якщо до закону не було претензій навіть від самих очільників антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро, то чому в такому разі вони перед кимось звітують? Я скажу чесно, що я вбачаю в цьому піар-складову Банкової, оскільки після скандального закону про позбавлення незалежності НАБУ і швидкого усвідомлення і, що найголовніше, виправлення помилки, зараз потрібно максимально показати спільну роботу і залученість до боротьби з корупцією на тлі конкретних успіхів антикорупційних органів, тому що затримання високопосадовців, чиновників і депутата – це направду успіх. Тепер чекаємо, поки суд скаже свою, видасть, вірніше, свій вердикт. Але давайте тепер розберемо, друзі, Хто ці люди, які опинилися в центрі нового корупційного скандалу? Олексій Кузнєцов, нардеп від «Слуги народу», він обраний у Сєвєродонецьку, який зараз, до речі, окупований. У Верховній Раді він не був помітним, але після затримання з'ясувалися доволі цікаві деталі, цікаві подробиці його життя. Наприклад, його дружина Аліна Кузнєцова, офіційно переселенка, вона отримувала виплати для вимушених переселенців, вимушено переселених осіб. Виплати, але при цьому, щоб ви розуміли, вона володіє маєтком в елітному районі Києва вартістю до $500 000. І більше того, Аліна орендує BMW X6 за 80 тисяч доларів, яке їй передала луганська компанія «Транспеле». Ця фірма, я вам хочу сказати, має зв'язки з так званою, друзі, терористичною організацією ЛНР, як її ще називають. І навіть, як пишуть журналісти, є підозри, що платила податки Росії до 2025 року. Тобто нардеп, який мав би боротися за права переселенців, в тому числі, сам пов'язаний із сумнівними, як мінімум, схемами. Тепер про іншого фігуранта, про пана Сергія Гайдая. Я насправді був дуже розчарований, коли почув, що Сергій Гайдай також в цій історії. Але про що пише журналіст РБК Україна? Він, ну, і це відомо, він керував Луганською областю з 2019 по 2023 рік, потім став головою Мукачівської райдержадміністрації. І от журналісти РБК пишуть, що Гайдай не новачок у скандалах, тобто всі скандали вони йому пригадали. Наприклад, у 2022 році його звинувачували у завищенні цін на закупівлю вугілля для Луганщини. Ще у сумнівних зв'язках з бізнесменами, які працювали на окупованих територіях. Після затримання Гайдая одразу звільнили з посади. Я вам про це розповідав, погляньте, будь ласка, вчорашній випуск. А Кузнєцову призупинили членство у фракції «Слуга народу». Але чи зупиниться корупцію? Ось же в чому питання. Тепер давайте звернемо увагу і поговоримо про головне, про тиск на НАБУ і САП. Коротко нагадаю, що у липні Рада ухвалює законопроект 12414. Він фактично підпорядковує ці органи генпрокурору, що означало, що генпрокурор міг забирати справи в НАБУ, давати вказівки там детективам і навіть закривати розслідування проти топ-чиновників. Це викликало хвилю протестів, як ми пам'ятаємо, українська молодь повиходила на вулиці Києва, Одеси, Львова, інших міст і вимагала зберегти незалежність антикорупційних органів. І це спрацювало, тому що Зеленський вніс законопроект, який повернув незалежність НАБУ і САП, і 31 липня парламент його підтримав. Але чи закінчилася ця історія? Ось що нас хвилює. Тому що директор НАБУ Семен Кривонос у свіженькому буквально інтерв'ю для BBC Україна сказав таке: тиск буде продовжуватися, і він переконаний, що влада і олігархи не припинять спроб обмежити роботу антикорупційних органів. Кривонос каже чітко: я абсолютно переконаний, що спроби можуть продовжитися, тиск завжди буде, і тиск може бути і з боку влади, і з боку олігархічних груп. Кінець цитати.
Хто ж може стати наступною мішенню НАБУ і САП? Семен Кривонос в цьому ж інтерв'ю чітко каже, що пріоритет для бюро – це розслідування корупції в оборонній сфері. І це не дивно, адже війна триває, а кошти на армію – це питання життя і смерті. Тому, звичайно, пріоритети мають бути, і корупція в армії, в оборонці і так далі – це життєво необхідна історія в першу чергу. І зараз НАБУ розслідує справи щодо закупівель дронів і озброєнь, будівництва фортифікацій. От тут за це я просто молюсь і, я не знаю, там тримаю всі кулаки світу. І постачання продуктів для армії. Ну, це те, що стосується оборонки. Серед потенційних фігурантів можуть бути як чинні, так і колишні топ-посадовці, в тому числі, до речі, не виключено ще інші народні депутати. Можливо, тому, друзі, і більшість з нардепів так неохоче, я би сказав, голосувала за повернення повноважень для антикорупційних органів. Можливо, вони щось знали, тому що, слухайте, абсолютно абсурдно звинувачувати НАБУ і САП в помсті. Ну, НАБУ і САП можуть прийти до тебе, якщо ти щось вкрав. У них немає повноважень звинуватити тебе в чомусь іншому. Не кради, і все у тебе буде окей. Логіка така, правда? Плюс Конституція, як ви знаєте, гарантує для депутата право не нести відповідальність за політичне рішення. Але якщо ти вкрав, вибач, це ж не політичне рішення, тут вже йде в в'язницю. Та от, друзі, тому ми чекаємо на нові гучні затримання. До речі, міжнародні партнери також відіграють величезну роль. Вони не тільки допомагають з доказами, а вони ще й тиснуть на Україну, щоб антикорупційні реформи не зупинялися. Це важливо, тому що боротьба з корупцією – один із ключових пунктів для вступу до Європейського Союзу. Але я хотів би тут звернути вашу увагу і повторити на необхідності забезпечення повної незалежності антикорупційних органів, тому що вони мають бути незалежними не тільки від дій влади, але й від усіх інших, в тому числі і від наших шановних міжнародних партнерів. Ось тільки в такому разі це буде незалежність. Тому що якщо хтось критикує, що очільники НАБУ і САП пішли звітувати перед президентом, і це викликає запитання, що логічно, то, вибачте, у мене такі самі запитання можуть виникнути, якщо очільники НАБУ і САП можуть піти звітувати перед міжнародними партнерами нашими. Коли ми говоримо про незалежність, вона має бути абсолютною. Тому, друзі, що ми маємо з вами у підсумку? Затримання Кузнєцова і Гайдая – це лише верхівка айсберга, як ви розумієте, тому що корупція в Україні залишається величезною проблемою, була, є і, на жаль, буде. Але тиск на ці органи припинятися не буде, як ми вже зрозуміли зі слів Кривоноса. Влада, олігархи, та це видно навіть і в ЗМІ, в так званих анонімних телеграм-каналах. Все це, всі ці статті, десь замовні, десь незамовні, в анонімних телеграм-каналах проплачені 100%. Вони спрямовані на те, аби зупинити, очорнити, загальмувати, ну і так далі. Але є хороші новини, вони стосуються того, що українська молодь показала, що вона готова захищати справедливість. І протести довели, що суспільство не мовчатиме. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Чи вірите ви, що НАБУ і САП встоїть, чи вірите ви, чи давайте так, хто може бути наступним на прицілі антикорупційних органів? Підписуйтесь на цей YouTube канал. Дякую за увагу. Дякую, що наша спільнота зростає. Все це завдяки вам. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі. Побачимось.